Всіх вітаю! Сьогодні я підібрав для вас нові фільми, які вже вийшли, тільки свіжі, цікаві і варті уваги. Не забувайте підтримати відео лайком, написати в коментарях, що вже подивилися, і, звісно, підписатися, щоб не пропустити новинки кіно. Ну що ж, поїхали! Франкенштайн – готична історія про творця та його створіння. У центрі сюжету блискучий, але одержимий науковець Віктор Франкенштайн, який прагне подолати саму смерть. У спробі створити досконалу істоту він порушує природні закони і породжує монстра, котрий стає відображенням усіх його страхів, амбіцій і гріхів. Події розгортаються на тлі похмурої Європи 19 століття, де наука стикається з моральними межами, а життя і смерть зіштовхуються з одержимим прагненням творити. Фільм Гільєрмо дель Торо – це нове бачення легендарної історії, яке відкриває знайомий сюжет з неочікуваного боку, емоційна готична драма про самотність, провину та відповідальність за створене. Автор показує історію очима самого створіння, роблячи її більш людяною і трагічною. Візуально стрічка захоплює кожним кадром, а глибина виконання акторів надає історії справжньої сили та драматизму. Балада про дрібного гравця, азарт, саморуйнування, блиск та порожнеча долі. У розкішному світі казино Макао живе лорд Дойл, колишній банкір, який перетворився на відчайдушного гравця. Коли його минуле починає наздоганяти, він намагається виграти останню партію, аби врятувати себе від фінансової та моральної катастрофи. На цьому шляху він знайомиться з загадковою Дао Мін, жінкою, яка наче розуміє його краще за будь-кого, але водночас приховує власні таємниці. Фільм створює атмосферу занепаду і спокуси, де блиск рулетки приховує порожнечу, а кожна ставка стає сповіддю. У центрі не лише гра на гроші, а й гра з долею, з власною душею і з виною, яка не дає спокою. Це напружена, витончена драма, у якій Колін Фаррелл блискуче передає людину на межі краху, тиху, самотню і водночас небезпечно живу. Спіймати на гарячому. Головний герой Генк Томпсон, колишня зірка бейсболу, який після травми залишив спорт і тепер працює звичайним барменом у Нью-Йорку. Одного дня сусід просить його подивитися за котом, але ця проста послуга перетворює життя Хенка на кривавий хаос. Випадково він опиняється в центрі небезпечної гри між мафією, корумпованими копами та шаленими злочинцями. Усе через загадковий ключ, який, схоже, веде до великої здобичі. Хенк змушений бігти, битися і виживати у світі, де ніхто не той, ким здається. Це енергійний, брудний і водночас неймовірно стильний трилер, у якому Даррен Аронофскі виходить за межі своїх звичних драм і занурює глядача в хаотичний світ кримінального Нью-Йорка.
Фільм вибухає напругою, чорним гумором і шаленою динамікою. А Остін Батлер доводить, що може тримати кадр не гірше за зірок жанру. Його герой водночас жертва, мисливець і свідок власного падіння. Чорний телефон. Друга частина. Повернення зла. Дзвінки з минулого знову лунають. Минуло кілька років після подій першого фільму. Фінні намагається жити звичайним життям, але його сестру Гвен починають переслідувати жахливі видіння і голоси з минулого, із того самого чорного телефону. Коли в зимовому таборі під назвою Альпійське озеро починають зникати діти, стає очевидно – зло не зникло, а повернулося ще сильнішим. Режисер Скотт Дерріксон знову майстерно поєднує психологічний трилер і надприродний жах, занурюючи глядача в атмосферу страху, вини та відчаю. Ітан Гоук повертається у ролі моторошного Грабера, перетворюючи сиквел на ще більш похмуру і напружену історію, де минуле ніколи не відпускає. Щаслива доля. Комедія про долю, багатство і людяність з небес. У центрі сюжету скромний працівник-фрилансер Ардж, який постійно бореться за виживання у світі, де успіх вимірюється грошима. Одного дня до нього спускається ангел Габріел, який хоче довести, що справжнє щастя не купиш за жодні статки. Габріел втручається в долю Арджа та його роботодавця-мільйонера Джефа і змушує їх прожити життя один одного. Та експеримент із щасливою долею швидко виходить з-під контролю. Ардж раптом розуміє, що багатство не гарантує внутрішнього спокою, а Габріел сам ризикує втратити свої крила і перетворитися на смертного. Фільм поєднує гумор, чарівність та легку сатиру на сучасне суспільство, показуючи, що щастя не в грошах, а в умінні цінувати життя, яке маєш. Жінка з каюти 10. Таємниця, страх, ізоляція, недовіра. На борту лайнера без виходу. Молода журналістка Лаура Блеклок вирушає у розкішний круїз, щоб написати репортаж про нову суперяхту. Але ідилічна подорож перетворюється на кошмар, коли вона бачить, як уночі когось викидають за борт. Усі кажуть, що на яхті ніхто не зник, а каюта номер 10 порожня. Поступово Лаура починає сумніватися у власному розумі, про те, що більше вона шукає відповіді, то сильніше розуміє, що сама стала мішенню. Фільм занурює у клаустрофобічну атмосферу напруги й параної. Розкішна яхта, холодне море і блискуча гра Кіри Найтлі створюють стильний, але тривожний трилер про те, як правда може стати найнебезпечнішим вантажем.
Незламний емоційна історія легендарного бійця змішаних єдиноборств Марка Кера. Колись непереможний у рингу, він стикається з найнебезпечнішим суперником – самим собою. Слава, залежність, травми, особисті драми та спроба врятувати кохання перетворюють його життя на болісну боротьбу за себе. Режисер створив чесний і жорсткий портрет спортсмена без глянцю. Про те, якою ціною дається успіх і що означає залишитися незламним, коли падає все довкола. У фільмі бій Марка Керра з Ігорем Вовчанчиним, якого блискуче втілив Олександр Усик, став кульмінацією історії, неймовірно реалістичною та безкомпромісною сценою. Це не просто спортивна драма, а щира сповідь людини, яка бореться не за пояс чемпіона, а за власну гідність. Двейн Джонсон відкриває нову грань своєї акторської майстерності, без пафосу, але з максимальною відвертістю. Роузи – блискуча чорна комедія про любов, амбіції та помсту. Головні герої фільму Айві та Тео Роуз. На перший погляд, ідеальне подружжя, гарний дім, успішна кар'єра, заможне життя, але за фасадом благополуччя ховається невидима тріщина. Коли бізнес Тео починає занепадати, а Айві навпаки здобуває популярність і вплив, у стосунках вибухає справжня війна. Поступово любовна історія перетворюється на витончену битву за владу, гордість і контроль, з іронією, болем і темним гумором. Це дотепна, жорстка і водночас емоційна історія про сучасне подружжя, де почуття поступаються гордості. Сатирична режисура Джея Роуча та блискуча гра Олівії Колман і Бенедикта Камбербетча роблять фільм глибоким і водночас смішним у своїй трагічності. Довга хода. У недалекому майбутньому Сполучені Штати перетворились на тоталітарну державу, де головною розвагою стала смертельна гра. Довга хода. Щороку 50 хлопців вирушають у безкінечний марш. Вони мають іти без зупинки, не сповільнюючи темпу навіть на хвилину. Тих, хто тричі порушує правило, безжально страчують на місці. Серед учасників Рей Гараті, який крокує не лише заради перемоги, а й щоб віднайти сенс у світі, що втратив людяність. Його супутники поступово стають друзями і суперниками водночас, адже в цій гонці може вижити лише один. Це сильна атмосферна екранізація раннього роману Стівена Кінга, яка поєднує психологічну драму з глибоким філософським підтекстом. Фільм створив Френсіс Лоренс, режисер «Голодних ігор», тож фільм поєднує напружену психологічну драму з холодною естетикою майбутнього.
Будинок з динаміту. Світ стоїть на межі самознищення. Одного звичайного дня система раннього попередження фіксує запуск ядерної ракети, що прямує до Америки. У Білому домі починається хаос. Генерали, радники, аналітики – усі шукають відповідь, чи це справжня атака, чи збій системи. Паралельно глядач бачить події з трьох ракурсів – політичного, військового і людського. Ребека Фергюсон у ролі капітана Вокер показує іншу сторону катастрофи – холодну дисципліну і паніку серед тих, хто натискає кнопки. Кожна сцена пронизана тиском часу, страхом помилки та розумінням, що доля світу вирішується тут і зараз. Це потужний і безкомпромісний трилер, який перетворює кілька хвилин екранного часу на справжнє випробування для нервів. Режисер створює фільм, у якому страх, влада і мораль стикаються у найнебезпечнішій точці – людському рішенні. Велика, смілива, красива подорож. Романтична подорож, що лікує серце і відкриває душу. У центрі історії Девід і Сара. Вони знайомляться на весіллі, куди обидва прийшли без особливого ентузіазму. Випадкова розмова переростає у несподівану спільну подорож. Вони вирушають у дорогу, не зовсім розуміючи, куди саме їдуть. Попереду мальовничі місця, кумедні зупинки, дивні знаки і моменти, які змушують їх замислитися, чого насправді бракує у житті. На перший погляд, це романтична пригода, але поступово дорога стає метафорою пошуку себе. Кожен з героїв стикається зі своїми страхами, минулим і тим, що давно не наважувався сказати. Це не просто романтичний фільм, а ніжна історія про емоційне відродження і силу випадкових зустрічей. Фільм передає відчуття ніжної подорожі крізь життя, сповненої краси, спогадів і тихої надії. Ось такі фільми сьогодні у нашому огляді. Якщо є що написати, пиши в коментарях, не мовчи. Пиши. До зустрічі, попереду ще багато цікавого кіно.